Четверта секція. Так, люди вже зайшли. Зміючка така працює. Така змія собі лежить. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. 10. Щось незрозуміле.
Или даже если это лифт, то
Що там?
Права квартира.
Я не знаю, що фоткати, бо я не знаю, яка моя. Не повірите. Він мені каже, що то ця, а мені сестра каже, що то ця.
Ну, а у вас який колір у вас? Який колір? Так, це двохкімнатна. Тут ще батареї не стоять. Який у вас там колір?
Я не знаю, я не дивилася на нього. Я не знаю.
Це двохкімнатна.
Да, и в ту сторону. И в ту сторону.
Тут ще й ці не стоять навіть. Тут балкон. Балкон. Балкон.
Вот, видишь, кухня? Так тут вообще.